Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про те, як бути в ресурсі. Підтримка ментального стану митця дуже важлива для загального благополуччя. І ось декілька стратегій, які допоможуть вам підтримувати свій ментальний стан. Перший момент – це регулярно відпочивати. Заплануйте перерви в роботі і дайте розуму і тілу повноцінно відпочити. Регулярні перерви допоможуть вам запобігти перевтоми та зберегти творчу енергію. Практикуйте медитацію. Це допоможе зняти стрес, поліпшити концентрацію та збалансувати емоції. Навіть короткі сесії медитації можуть поліпшити ваш ментальний стан. Наступний момент – це здійснювати фізичну активність. Будь-яка фізична активність допомагає виділяти ендорфін, який, в свою чергу, відповідає за наш настрій. Навіть невеличкі регулярні заняття спортом можуть вам допомогти зняти стрес. Проводьте час на свіжому повітрі. Прогулянки на свіжому повітрі можуть бути не тільки корисними для вашого здоров'я, а ще й можуть бути джерелом натхнення, тому обов'язково цим користуйтесь. Спілкуйтесь з іншими митцями. Якщо у вас є навіть невеличке коло знайомих митців, то спілкування з колегами може допомогти вам розвивати свої ідеї, тобто ви можете їх обговорювати з ними і, звичайно, отримувати підтримку. Обов'язково дбайте про свої інтереси. Знайдіть час для того, що приносить вам радість, окрім мистецтва. Це можуть бути хобі, читання, музика або інші захоплення. Наступний момент – це розвивати стратегії управління стресом. Для кожної людини ця стратегія вона є унікальною, і для цього вам допоможе спостереження за собою. Подумайте над тим, що саме може вас відволікати від стресу або якоїсь іншої поганої ситуації. Саме це може вам допомогти справлятися з труднощами та зберігати емоційну рівновагу. Наступний момент – це встановлення реалістичних цілей. Звичайно, в глобальному плані ми мріємо про світові виставки, великі продажі, але для того, щоб цього досягти, ми повинні ставити невеличкі цілі саме зараз. І саме це допоможе нам уникати занепокоєння та тиску. І останній момент, про який деякі навіть соромляться говорити, це спілкування з психологом. Якщо ваші емоції стають важкими і ви не можете впоратись з цим самі, то варто звернутися до психолога. Тим більше, що робота з психологом – це не тільки допомога в подоланні стресу, депресії, а це ще можливість обговорити саме ваші роботи, ідеї, тому що психологія, вона йде поряд з мистецтвом і допомагає зрозуміти вашу аудиторію, яка спостерігає за вашими роботами. В завершення хочу сказати, що навіть найвідоміші митці мали проблеми з ментальним станом, і ви повинні його контролювати, ви повинні працювати з ним для того, щоб знайти внутрішній баланс, і цей баланс буде вам допомагати розвивати свою кар'єру.